Привіт! Сьогодні хочу показати вам один з перших моїх навчальних проєктів, над яким я працював, коли тільки починав вчити Vue та тільки заглиблювався у фронтенд. Ця ідея не нова, вже є схожі проєкти, але я хочу показати те, що в мене вийшло реалізувати. На той момент моя задача полягала в тому, щоб потренувати складати з невеликих компонентів більш складні структури, і, як на мене, цей проєкт мені в цьому дуже допоміг. Цей проєкт називається «Цифрові дерева». Яка його ідея? У нас є певне поле, на якому генерується певна кількість цифрових дерев. Кожне дерево складається з клітин. У кожного дерева є певний випадковий алгоритм, за яким воно росте. В кінці кожного ходу у дерева може з'явитись нова клітина або зернятко. Коли дерево досягає певної умови, воно гине. Такими умовами можуть бути вік дерева або втрата всієї акумульованої від сонця енергії. Всі клітини дерева зникають, окрім зернят, які починають падати на землю і, торкнувшись її, створюють нове дерево. При створенні нового дерева алгоритм росту дерева трохи мутує, і таким чином відбувається природній відбір. Тепер трохи детальніше про сам алгоритм. А у нас є два типи клітин – це зернятко та стовбур. Дерево створюється з геномом нуль, тобто перша клітинка в нас з геномом нуль. Тут ми бачимо приклад, у нас є набір геному від нуля до п'ятнадцяти. Тобто оце п'ятнадцять, приклад п'ятнадцяти різних геномів. В кожній секції геному інструкція, як буде рости клітинка. А в інструкції можуть бути від нуля до тридцяти одного. Якщо число випадає від нуля до п'ятнадцяти, то в цих місцях з'являється нове зернятко. Якщо число від шістнадцяти до тридцяти одного, то відповідно нічого не відбувається. А ці цифри можуть бути різнитись, але концепція переважно ось така. А, давайте покажу вам приклад цього геному. А, наприклад, перша клітинка в мене з геномом нуль, і тут геном з прикладом нуль. Тому ми бачимо, що вверх одиничка, а вправо, вліво і вниз тридцять. Тобто в нас має наступна клітинка з'явитись лише вверх. А, дивимось, клітинка з'явилась, тобто наступна з'явлена клітинка, вона вже буде з геномом один. У нас є приклад, як має відпрацьовувати геном під номером один. Тут щось схоже. Ми бачимо, що в нас вліво-вправо тридцять, а вниз тридцять, тобто клітинки не з'являються, а має з'явитися лише, лише клітинка зверху з геномом п'ятнадцять. Тому а, має з'явитися вона, а попередня клітинка перетворюється в стовбур. Наступний геном п'ятнадцять. А тут вже ми бачимо, що зверху, зліва і знизу тридцять, а лише справа є одиничка. Відповідно, з'явиться клітинка лише справа з геномом один. І таким чином буде продовжуватись рост нашого дерева. За цей час, який я працював над проєктом, я встиг реалізувати саме поле, дерева, які генеруються. Я реалізував сайдбар для контролю над грою. В ньому можна або збільшувати, або зменшувати швидкість росту. Давайте покажу більш наглядний якийсь приклад. А також можна збільшувати або зменшувати кількість початкових дерев в грі. Наприклад, якщо їх там буде три, це буде виглядати ось так.
Так ось можна збільшувати або зменшувати кількість поля, висоту поля, якщо за потреби. І також реалізував список е, дерев, які наразі існують в самому полі. Тобто ми можемо побачити їх список. Перша цифра – це колір зернятка, який утворюється, тобто це як голова дерева. Інший колір – це колір тіла самого дерева. В цій невеличкій діаграмці чи табличці то відображається кількість енергії, яку набрало, набрало саме дерево, а також кількість клітинок, яка є у дерева. Якщо кількість енергії, акумульованих деревом, досягає нуля, дерево гине. І стовбурові клітинки пропадають, але зернятка дерева опускаються на землю і таким чином утворюють нове дерево. Я пам'ятаю, що декілька разів переписував цей проект спочатку під одну логіку, потім під іншу. І я зрозумів, що я, вже оглядаючись назад, то я зрозумів, що допустив там певну помилку саме в абстракціях, оскільки я створив а, поле і створив дерева. Але саме клітинки я об'єднав. І проблема в тому була, що клітинки мали бути окремі для поля і окремі клітинки як дерева. Але сутністю я об'єднав, і таким чином, мені здається, я створив собі проблеми, через що я не зміг швидко масштабувати цей проєкт, і з часом проблеми в ньому почали накопичуватись. В майбутньому, якщо в мене дійдуть руки, то мені було б цікаво спробувати переписати цей проєкт з фронтенду на бекенд. Я приблизно уявляв, як може виглядати структура реляційної бази даних. Структура може бути наступною. Юзер створює гру, а гра складається у нас з поля, з дерев. Поле має, відповідно, клітинки поля, а дерева, відповідно, мають клітинки, клітинки дерева. І дерево може мати там енергію, вік, колір, колір тіла, колір саме насінин, які можуть створюватись. Як на мене, це цікава концепція, оскільки в ній можна змінити дуже багато різних елементів. Це формування і самого геному, і те, як накопичується енергія, можна гратися з віком самих дерев, можна додавати такі фактори, як день і ніч, тому, мені здається, це цікаво. Сподіваюся, вам було цікаво дивитись це відео, тому, будь ласка, поділіться вашими думками. Можливо, ви також працювали над якимись цікавими проектами, опишіть їхні ідеї, якщо це можливо. Також не будемо забувати тих, завдяки кому це відео було можливим, а саме Збройні Сили України. Тому я прошу вас долучитись до дружнього збору від DOU, а саме Трійка. Закиньте туди три свої королівські гривні. Посилання на банку ви можете знайти або в описанні до відео, або на їхньому сайті. Тому будемо на зв'язку.